Ця, до речі, теорія поширилася устами руснявих лібералів. До речі, це звідти деякі проросійські ліберальні чуваки розігнали саме такий контекст. Ну, воно поширилося з їх вуст, а потім перейшло на різне пространство. Да? Давайте так це назвемо. Я навіть знаю деяких блогерів, натикалася, хто саме цей наративчики і просував. Не зовсім воно так і є, бо я навіть роздивлялася приблизно контекст цього питання на якомусь також для когось із каналів, і що я точно можу сказати, що це сама ситуація в Білому домі, вона дійсно була провокативна і продумана зі сторони адміністрації США, да, але не для того, щоб задурманити Путіна, а для того, щоб змусити Україну до іншої дискусії, як ми бачимо, да, в якому ключі це відбулося. Але Трамп і республіканська, да, так скажімо, вони знову, не варто казати, що Трамп любить Путіна як політичну, там, верніше, як людину, як політичну одиницю. Нагадую і ще раз, щоб просто кожного разу, коли ви читаєте подібну конспірологію, пам'ятайте, Трамп виключно бізнесмен. Де вигідніше, там його срака і пика. І йому вигідніше, безумовно, мати Росію під боком як вигідного бізнесового політичного партнера, да, з яким разом можна грати проти Китаю. Ну, типу, тут же оця вся двіжуха відбувається, оця тіньова історія політична. Це ж намагання приборкати Іран, усмірити Росіюшку, понімаєте, і мати собі коаліцію під боком для боротьби з Китаєм з усіх сторін. Це для цього робиться першочергово. Ну, а не для того, щоб задурманити Путіна. Не від великої любові до Путіна, але ні, ця теорія, ну, не б'ється із тим, що ми маємо.
Теорія причетності України до замаху на Трампа. Тобто тут ми в змові, тут уже Україна готувала замах на Трампа в 13 липня 2024 року у соціальних мережах почали поширювати теорію, ніби Україна причетна до цього інциденту. Не знайшли, так і в коментарях і пишуть, що підтвердження цьому не знайшли, але ось таке говорять. Чи безпідставно говорять, чи це є в цьому якась доля правди?
Інколи як послухати, до чого причетні українці, друзі, да ми не просто супернація. Я взагалі не розумію, як ми досі тут, ну, вовтузимося, понімаєте, там, де ми і твіттер поклали Маскові, понімаєте, наші хакера. Та маща просто, надлюди, наддержава в світі. Всюди ми, де б хто не пернув, то український слід. Хто б що не підірвав, зірвав, зробив теракт, українцями все сплановано прямо. Оце ми з вами класні чуваки. Зараз подивимося.
Ні. Давайте так. Чи причетні ми, можливо, до якоїсь дезінформації навколо Трампа, неправдивої інформації навколо нього, дискримінації там його в соціальних мережах, бота штуки? Да. Тут да, отут от чесно. Паж мечів, але паж мечів – це насрать під двері. І, до речі, паж мечів уже був у наших американо-українських відносинах. Він був іще при першому заходу Трампа до його цей, здається, тоді ж Петро Олексійович Порошенко був якраз в той, ну, коротше, в той весь період часу, там Трамп, там цей, отам от ми також, там нас звинувачували, здається, в втручанні до виборчого процесу у Штатах. І да, ми там трохи наслідили з вами, давайте відверто. Ну, оце наш рівень. При всій повазі до нас, ми насправді дуже розумні мальчики і дівчатки з вами, і десь там можемо правильно всунути носа, але отут, оце да, замах, ні.
Угу. Теорія провокації НАТО дуже поширена взагалі в інтернеті. Згідно цієї історії, звісно, розширення НАТО на схід було свідомою провокацією, спрямованою на те, щоб спровокувати Росію на агресію проти України, крім того, що ослабити Україну, перепрошую, Росію економічно, знищити її на міжнародній політичній арені. Наскільки реальна ось ця теорія?
Давайте так. Про нерозширення НАТО на восток своїм границям любить розганяти Росія, хоча жодного підтверджувального документу про те, що про це реально хтось на серйозних щах, окрім як на бла-бла-бла в кабінеті, хтось комусь щось пообіцяв, обіцянки цяцянки, понімаєте? Враховуючи те, скільки років назад якоби хтось комусь давав таку обіцянку, понімаєте, на якій досі зараз продовжують спекулювати. Так провокували, так провокували, що тепер під боком Росії декілька новоспечених країн НАТО екстрено прийнято. Що ж там не ескалується конфлікт? Що ж якби там фіни рядышком, ні, ну, де там якби поприймалися в НАТО за цей період часу інші країни екстрено, стали членами кандидати в члени в членів, і щось це Росію не спровокувало, а саме Україна Росію спровокувала. Да ні.
У нас завжди був комплекс меншовартості, ми завжди з вами були в тій або іншій окупації, ми завжди знаходилися з Росією в гібридному стані війни, і що НАТО, що без НАТО, Путін би знайшов би привід для того, щоб розказувати нам, як ми нікуди не маємо діватися від старшого брата, якого ми чомусь старше набагато століть, але то вже, ну, ви поняли, якби. Давайте ми не будемо виправдовувати агресію конченої Російської Федерації. Мені просто інтересно, а ми до того також їх провокували? Ну от, всю жизнь, да, все своє існування ми їх провокували. За Богдана Хмельницького провокували, козаки, то понятно, ще ті провокатори, Крути провокували, українське відродження, епоха, інтелігенція вся в лагерях згнівша, все провокували, про совку провокували, голодомор ми спровокували, одні провокатори, пробачте. Як не послухаєш, ми постійно провокували Росію матушку, щоб вона постійно нас лупила, гнобила, стравлювала в таборах, вбивала наших людей, змучувала їх голодом, холодом, війнами, анексувала нам Крим, віджала у нас Донецьк з Луганськом, нав'язувала нам свою культуру, проникала в наше суспільство, нав'язувала нам комплекс меншовартості в усіх серіалах, всюди, скрізь, в будь-якій літературі, при кожному пукі, чихі і всьому іншому, виставляла нас дегенеративному завжди в своєму телебаченні, в піснях, в кінематографі. Мабуть, ми спровокували. Знаєте, ну, ця теорія мене чому більше всього обурює, тому що це виглядає як до жертв насилля. А в що ти була одягнена, що тебе зґвалтували? От хочеться, знаєте, з саною тряпкою так от по писку просто напихати. От якось так.
Угу. Наступна теорія, просто одна з моїх улюблених, це теорія Зеленського масона. Конспірологи <laughs> поширюють думку, що президент України, у мене така сама була реакція вчора, але я договорю Олександру, що Зеленський є членом масонської ложі, яка нібито контролює світові події. Не знаю, <laughs> яке тут питання ставити, але а вдруг? Я отак собі вчора сміялася, а потім подумала, а вдруг?
<clears throat> Давайте так. Я зараз спокійно. Проблема починається із мистифікації масонів і їх кружка по інтересам. От з цього починається біда. А якщо ви зацікавитеся історією створення масонських лож, подивитеся історичний бекграунд того, для чого вони були створені, що це буквально архітектори, на той час чуваки, які виступали за глобалізацію, технолізацію суспільства, створили для себе елітарний клуб, в якому, до речі, досі в масонських ложах заборонена тема політики, релігії. Ну, тобто, не можна говорити про релігію, не можна говорити про політику у них, і не можна говорити про гроші, але не в контексті ідей, а саме як про бізнесову тему, да, типу тут в цьому ключі. І це правило, до речі, діє досі. Якщо зацікавитися, реально зацікавитися глибинно темою масонів і того, чому, звідки там масонські ложі, як вони розвивалися, чому це було актуально тоді, як воно містифікувалося своєю елітарністю, закритістю, ну, цією всією штукою. Звідки у них там оці всі обрядові штуки на вступлення в клуб, знаєте, тобто оця вся, коротше, оця вся. То виходить, що ми говоримо про елітний пафосний кружок по інтересам, а не про те, хто там впливає великою світовою політикою і оцією всією історією. Я вам нагадую тільки про одне. Друзі, друзі, вибачте за матюк, приберіть дітей від екрану. Людина по природі своєї пиздливе барахло. От правда, ми з вами всі такі. І якщо десь існує таємна організація, в якій задіяно більше трьох людей, рано чи пізно про це будуть знати всі. От все, що не між двома, а де є вже хоча б третій. Все, хтось комусь щось розпатякав. І кожного разу, коли про будь-яку конспірологічну теорію ми говоримо, в якій по логіки є енна кількість людей, там 50 людей, 100 людей, п'яте, десяте, і ще задіяний якийсь персонал, і всі типу століттями мовчать. Це неможливо. Неможливо по людській природі. Ми з вами піздаболи. Ну, змиріться, я вам прямим текстом кажу. Розпатякали б уже би 20 тисяч разів, би розтранділи би по всій окрузі, хтось би вже би вивалив би 5 разів одну і ту саму інформацію. А цього не стається. Чому? Тому що прецеденти цього не стається. Чи є у світі, мабуть, давайте так, об'єднання людей з грошима, великих прізвищ, великих династій, які можуть впливати на економічний ринок, приймати якісь рішення? Так, безумовно, так. Але це не керування таємним світом. Понімаєте? Воно у нас керування не таємне через сраку йде, то щоб ми вже говорили з тим таємним керуванням. Якось так.
Угу. Так, наступна теорія. Це теорія польського Львова. Поширюється думка, що Польща має намір анексувати західні області України, зокрема Львів. Все базується на історичних претензіях Європи, зокрема Польщі, точніше, і ми всі про це знаємо. Чи реальна ця теорія? Можливо, чи є взагалі у Польщі ось такі наміри або амбіції, можливо, навіть приховані?
Це озвучується у Польщі групою особистостей, яка проходить по пажу мечів. Скоріше за все, це невелика меншість, яка про це бухтить. Тобто якісь радикальні чуваки, яких там три каліки в два ряди на всю Польщу, і вони можуть це озвучувати. А, до речі, російська пропаганда це підхоплює і втирає нам, що от бійтеся Польщу, тому що ви тут нас називаєте освободителями, агресорами, окупантами, да, а у вас тут Польща під боком, он страшно хоче вас захопити. Тобто це не наратив усієї Польщі, це не наратив основної верхівки влади Польщі, це наратив пажа мечів якогось маленького сослов'я поляцьких там якихось глухих таких нациків, махрових, знаєте, які оце от можуть там десь вигавкувати, виставляти, вигукувати, і на тому все закінчується.
Мгм. Так, зрозуміло. Далі ми перейдемо до конспірологічних теорій закінчення війни, але перед цим, наші глядачі, я вас хочу закликати, щоб ви також написали, можливо, в які теорії ви вірите. Можливо, я щось пропустила, ми з Олександрою не все обговорили. Ви обов'язково напишіть свої конспірологічні теорії, які ви чули, хотіли би перевірити. Ми все прочитаємо, і я обов'язково запитаю Олександри наступного разу.
І обов'язково напишіть мені, яка ж я паскуда, тому що ні во що не вірю, ні в одну конспірологічну теорію, а ця от теорія, і далі по списку, обов'язково правдива, їй 150 тисяч доказів, а я ніхіра не шарю. Обов'язково напишіть це. Я люблю це читати під кожним будь-яким відео, де я от навіть найаргументованіше я розказую, все одно буде такий коментар. Прям чекаю його, поставлю лайк.
<laughs> А ми тим часом перерухаємося до конспірологічних теорій закінчення цієї війни. І, звісно, починаємо з теорії таємних домовленостей. Про те, що все давно вже домовлено, що західні країни ведуть кулуарні перемовини з Росією про здачу України або про примус до невигідного миру. І це все такі риночні торги, риночна робота між Європою та Російською Федерацією. І Україна в даному випадку шматок чого там, шоколадка, яку ділять між собою.
Не так, не в тій формі воно, як ви прочитали, давайте так, але частина правди у цьому є. Бо випадає карта місяця, від нас дійсно приховують, що точно кулуарні перемовини, але диявол перевернутий. Був би він би прямий, я би вам сказала, да, друзі, є железнобетонні домовленості, які прям уже все капець, а він перевернутий. Розмови навколо є, і це не секрет в цілому, але рішень немає. Немає інструменту по перевернутому магу, ну, немає їх.
От, немає інструменту, в якому ми можемо говорити, що всі про все домовилися. В якій стадії знаходяться оці всі кулуарні ігрища? В стадії вісімки пентаклей. Над ними ще йде робота. Тому давайте так, чи є перемовини, які не є публічними? Безумовно. Чи є вже якісь варіанти домовленості, там якісь напрацьовочки? Безумовно. Чи вони є железобетонними, що вже все порішали? Нет. Вообще нет. Чи є якийсь конкретний план, який вже ствердили? Вообще нет. Тобто, таке, знаєте, інформація 50 на 50.
Угу. Так, наступна теорія – це теорія таємного світового уряду. Деякі користувачі вважають, що існує таємний світовий уряд, який контролює глобальні події, включаючи війну в Україні. Вони припускають, що цей уряд планує завершити війну в Україні в певний момент для досягнення власних цілей, таких як встановлення нового світового порядку або перерозподіл політичного впливу. Тобто якийсь собі таємний світовий уряд вже все вирішив, він знає дату закінчення цієї війни, а поки ми не дійдемо до досягнення власних цілей, їхніх цілей нічого не станеться. Ну, типу, що як я розумію, так що, типу, як з масонами, напевно.
Прекрасно. О, да, оце я тільки хотіла сказати, що це в цілому виглядає так само, як є якісь непонятні чуваки, які за нас все з вами вирішили, ми взагалі ні на що не впливаємо. Дуже зручна. Я обожнюю конспірологічні теорії за те, що вони завжди або додають людині якоїсь ваги і вартості у цьому світі. За мною слідкують, тільки я цікавий, мене прослуховують, всі камери світу за мною глядять, понімаєте, треба позакриювати на ноутбуці і везде, тому що смартфон обов'язково зчитує про мене інформацію, хоче мене зробити рабом системи. До золотого мільярду, де нас всіх обов'язково вб'ють, і тільки мільярд людей будуть обслуговувати, а мільйонерів, які перестануть бути мільйонерами, тому що...
До речі, ця теорія дуже популярна також.
Да. Да. Ну, тільки люди, незнайомі з економікою, те, що мільярдери перестануть бути мільярдерами, тому що є попит, є пропозиція і товарообіг, і нахрен ти нікому не потрібен зі своєю нафтою на мільярд людей. Ну, типу, кому ти тоді її будеш продавати? Правильно, нікому, <laughs> і бабок в тебе не буде. Ну, типу, абсолютно тупа історія. Навпаки, чим більше людей, тим вигідніше корпораціям, тому що це, ну, товаро-риночне отношення, вони багатіють і стають ще більш заможніми і впливовими, але це друга історія. Так от, світовий уряд, який все нарішав. Цікаво б мені було б, як він нарішав. І знову 50 на 50 інформація. Чому? Чи відбувається переділ політичного впливу світового порядку, хто з ким воює, торгує, що? Да, безумовно, але це наслідок війни. Давайте так, це вже стається внаслідок кризи, яка відбулася. Чи спланована ця криза яким-небудь великим світовим урядом? Да ніхрена вона ніяк, ніким і ніяк не не спланована. Ні, чи йшли ми до кризи іще до початку 22 лютого? Да, йшли до кризи, світ йшов до цієї кризи. Бо воно вже було очевидно. Ну, типу, ця кризова історія, застійна історія, воно не могло так відбуватися. Знаєте, період застою завжди потім оці скачки вгору-вниз, вгору-вниз. Ми зараз знаходимося в періоді скачка, де відбуваються оці переділи. От, тому, знову, частина інформації правдива, інша натягнута сова на глобус.